До вашої уваги сковородки, які в комплекті йдуть з кришкою. Сковородка із високоякісного кованого алюмінія, товщина два з половиною міліметри. Підходять для всіх видів плит, включно індукцію. Кришка із термостійкого скла, отвір для випуску пара, ручки із бакелітом з декором під дерево. Є різні об'єми на сьогоднішній день. Високий борт, бачите, металевий ободок на самій кришці, високоякісне антипригарне покриття. Для більш детальної інформації, як завжди, переходимо на наш сайт Videlka крапка com крапка ua. Також для більшої кількості товару, акційних пропозицій, також вам пропонуємо посетити наш сайт Videlka крапка com крапка ua. Завітати.